Вітаю! Мене звуть Михайло Комар. Сьогодні ми говоримо про структуру групового уроку. Спочатку ми вітаємо всіх учасників і питаємо їх про їхній стан. Як вони себе почувають, що в них нового, що цікавого. Це займе кілька хвилин, але ви будете розуміти їх емоційний фон і їх стан. Якщо хтось з групи зробив щось самостійно, то це треба передбачити цей момент, що таке могло бути, і це мало бути надіслано завчасно, і це не повинно займати час вашого заняття, бо воно повинно спрямовано бути на безпосередньо урок. Далі надаємо приблизний хід уроку. Що ви плануєте розказати, щоб учні розуміли та що їх зараз очікує безпосередньо. Пояснюємо новий матеріал з розрахунком на те, що інформація подається в тому ж обсязі, як і при індивідуальному занятті. Групове заняття має тривати довше, ніж індивідуальне. Якщо часу бракує, зменшуємо обсяг матеріалу. Надання нового матеріалу обов'язково супроводжується практичною демонстрацією. В тому вигляді, в якому воно має бути. Це може бути картинка, це може бути якийсь вираз для вирішення, задача якась тощо. Обов'язково даємо самостійне завдання кожному учню і перевіряємо використа... виконання завдання у кожного учня. Треба приділити час кожному, щоб кожен учень зрозумів, що так, його опитали і зробили йому або зауваження, або додатки якісь, тобто, що йому приділили час. Також можна попросити тих учнів, які добре зрозуміли матеріал, долучитись до перевірки. Тобто, якщо, наприклад, у вас половина учнів не зрозуміла, а половина зрозуміла, тоді ви можете попросити, щоб учні, які зрозуміли, перевірили ті роботи, які зробили учні, які щось не зрозуміли. І ваш час на перевірку зменшується. Таким чином ви не втрачаєте час надалі.